Ми, матері і дружини військовослужбовців, які зараз знаходяться в зоні АТО, заради Бога, благаємо матерів російських звернутися до президента. Ми надіємося на те, що матері російські теж піднімуться, підтримують нашу акцію і не дозволять, зупинять страшного такого їхнього президента, який ні до кого не прислухається.
Це війна безглузда. Російські матері, звертаюся до вас, я прошу вас слізно. Знайдіть своїх синів, дзвоніть до них, забирайте їх, врятуйте їм життя. Гинуть наші солдати, гинуть, захищаючи нашу батьківщину, нашу землю, але гинуть і ваші сини, ваші діти.
Я звертаюся до всіх президентів всіх країн світу, до всіх матерів світу. Особисто я звертаюся до матерів Росії. Шановні матері Росії, давайте разом зупинимо війну. Всі президенти світу, я закликаю вас всіх, давайте зупинимо цю війну.
Мій син знаходиться в зоні АТО вже п'ятий місяць. Ми хочемо України, щоб у нас був мир. Ми не хочемо війни. Я звертаюся до всіх матерів Росії, до всіх президентів, щоб у нас був мир. У мене загинули два брати в Афганістані, я не хочу війни. Ми хочемо миру.
Я Наталія Анатоліївна Стратійчук. Я мати бійця, який зараз воює на сході нашої країни за незалежність, суверенітет України. Я звертаюся від імені всіх рідних наших бійців до урядів всіх країн, до міжнародної спільноти, до Організації Об'єднаних Націй, до ОБСЄ. Допоможіть нам не словами, а ділом зупинити цю війну, тому що гинуть наші діти, гинуть діти російських матерів, гине наш промисловий схід, гине наша Україна. Ми втрачаємо надію на наше щасливе життя і наше приєднання до найкращих спільнот Європи. Ми хочемо звернутися до російських матерів. Не пускайте своїх дітей на війну в Україну. За що вони воюють? За що вони будуть гинути? За примарну Малоросію, яку Путін хоче ввести у склад своєї імперії. Подумайте, що вам важливіше, ця Малоросія чи життя ваших дітей. Ми просимо всіх, допоможіть Україні, тому що це наші діти, це наше життя. Ми хочемо жити мирно і вільно. Ми живемо в Чернівцях, де живе 83 нації. Ніколи і ні за яких обставин ми не зневажали людей ні за мову, ні за походження, ні за віросповідання. Ми живемо мирно і хочемо жити мирно всі й надалі. Допоможіть, хто може нам.
Мій син Микола знаходиться зараз в зоні АТО вже 4 місяці. Я мати, у мене два сина, я їх виростила сама. Я не хочу, Щоб мої діти помирали на цій безглуздій війні. Я звертаюся до всіх матерів Росії, до всіх матерів України, щоб ми повинні разом зупинити це кровопролиття своїм ставленням до президента Росії, щоб домоглися, щоб він зупинив це безглузду війну, яка не потрібна ні руському народу, ні українським жителям і українському народу.
У меня очень сложные корни. Я родилась в Казани. У меня папа русский, мама у меня украинка, коренная буковинка. Наверное, все матери мира могут обращаться сейчас к матерям российских солдат, потому как нет ничего дороже жизни детей. Матери. Дети, защищающие свою страну, навсегда останутся героями, а дети, нападающие на чужую, навсегда останутся оккупантами. И не факт, что живыми оккупантами. Поберегите жизнь, здоровье и честь своих детей.
Надзвичайно важко чекати повідомлення чи навіть простого дзвінка від чоловіка, що я живий. Ми не хочемо цієї війни, не хочемо ні ми. І я впевнена, що матері Росії теж мають серце, яке відчуває, що дитина їхня теж в біді. Ми вас просимо про те, щоб ви теж приклали багато зусиль до того, щоб ваші сини не були ворогами для наших хлопців. Забирайте, будь ласка. В свій час ми колись відмовилися від ядерної зброї для того, щоб ми мали якийсь гарант. Цього гаранту ми не маємо. Але ми і не хочемо, щоб ця політична війна продовжувалася надалі.
Якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.